Сьогодні гарна погода, світить сонце і до літа залишилось декілька днів. Якщо ви ще не висадили свою розсаду перців та баклажанів, пропоную зробити це разом з нами. Допоможе мені в цьому агроном-садівник та городник стажем понад сорок років Володимир Бондаренко. Володимир Іванович, ми зараз знаходимося на вашій ділянці і вже наготовили розсаду і перці, і баклажанів. Розкажіть, як ви її вирощували?
Для того, щоб отримати чудовий врожай перцю і баклажанів, треба починати з насіння. З якісного насіння. Хоч воно зараз і не дуже дешеве, але все починається з насіння. Розсаду почали сіяти двадцять п'ятого лютого на підвіконні.
Це виходить трохи більше трьох місяців пройшло. З того моменту вже ось така виросла.
Да, да.
Чому на підвіконні? Ми бачили, у вас на дільниці тепличка стоїть.
Да, тепличка в нас не отаплюється, в ній доволі прохолодно, весна дуже затяжна, а зима є зимою. А вирощувати теплиці, щоб ще й тратити електроенергію, це дуже задорого. А так на підвіконні вона прекрасно росте і прекрасно себе почуває. Висаджували прямо в стаканчики, щоб мати закриту кореневу систему при висадці. І я так думаю, що розсаду отримали чудову.
А чому закрита коренева система? Можна було ж висадити в ящики. Чому обрали саме так?
А так краще переживається, швидше йде в ріст, не так хворіє при пересадці. Ну і взагалі набагато зручніше.
Які сорти обирали? І перцю, і баклажанів?
Да, за багато років вибрали сорти перцю, який у нашій зоні і для наших ґрунтів підходить. Це подарок Молдови і каліфорнійське чудо. Це два сорта перцю, червоний і жовтий, дуже-дуже смачний, а баклажани алмаз.
Чому саме ці сорта?
Ці сорта вони неприхотливі для цієї зони, для нашої ділянки, не хворіють, практично не пошкоджуються шкідниками, перець взагалі. Ну а баклажани, жук, жук колорадський, ну там вже свої методи захисту.
Ну, трохи пізніше поговоримо про, і про захист. А підскажіть, чи є якісь особливості щодо догляду в будинку за цими рослинами? Вони чимось відрізняються від тепличних умов?
Та я так думаю, що, мабуть, ні. Не відрізняється. Якщо теплиця отаплюється хорошо, там тепло, дотримується клімат, то таке саме і на підвіконні.
Як доглядали за рослинами? Поливали?
Поливали, звісно, потім пропікірували їх. Спочатку вони були у нас в ящичку, в землі, як обично, а потім уже пікірували ми їх у стаканчики. І тепер буде зручно, зручно дуже садити.
Чи потрібно оброблювати якось від шкідників, чи слідкувати, коли воно вирощується в таких умовах?
Ні, нічого, абсолютно. Але підживлювали мікродобривами.
Як часто потрібно підживлювати? Це визначається від того, яка земля?
Грунт купляли в магазині, спеціальний для розсади, да.
Спеціальний якийсь, так?
А підживлювали плантафолом. Десь двадцять п'ять грам на відро води розмішували, там повен набір азота, фосфора, калія, плюс мікроелементи, і воно чудово сказалось на розсаді.
А от в нашій кліматичній зоні можна одразу в ґрунт саджати, чи обов'язково починати?
Ні, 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 не можна. А якщо висівати, то це тільки зараз висівати можна. Температура почви вже така підходить, ну, вологість таке, що можна полити. Але коли ж вона, якій треба два з половиною-три місяці, щоб вона дійшла до розсади. Це буде на новий рік урожай.
Ось зараз п'ята вечора. Чи гарний цей час для того, щоб садити?
Саме кращий час і бажано вечором садити.
Чому?
Ночі більш-менш прохолодні, немає спеки, і рослини краще себе будуть почувати, краще переносять стрес пересадки.
Скільки кущиків розсади сьогодні плануєте посадити?
Плануємо посадити п'ятдесят шість кущів перцю і десь тридцять кущів баклажанів.
Ну, я пропоную брати розсаду і йти садити. А як ви обирали місце для того, щоб висадити розсаду?
Коли придбали цей будинок, тут раніше був занедбаний, звичайно, але огород. І рішили з дружиною пів огорода зайняти під овочеві культури, картоплю, а половину засадити садом.
Так, а ось тут уже ваш город, правильно?
Да, це мій огород.
Якось готували ґрунт для, до посадки?
Звичайно, оскільки тут кислі ґрунти, з осені вносилось вапно, десь з розрахунку двісті грам на квадратний метр. І в зиму воно так і пішло. З весни було внесено перегною сипцю, як кажуть, це перепрівший хороший, з розрахунку десь відро на квадратний метр. Потім мотоблоком перемотоблочено все, зробився вологозарядковий полив, І ще раз пройшов мотоблоком, розпушив, заволочив. І тепер можна приспокійно садити. Земля заправлена і органікою, а мінеральні будемо додавати, як будемо зараз садити.
А як тут погодні умови? Чи сприяють тому, щоб ріс перець та баклажани?
Ну, років десять не дуже було. Зараз менше опадів і набагато менше. Сонця більше, то й врожай, звичайно, і якість. Саме головне, що якість перцю і баклажанів дуже-дуже хороша.
Ну, саме на цій ділянці достатньо буде сонця?
Да, достатньо. Тут сонце сходить з тої сторони і все время на сонці. А волога, волога в нас капельний полив.
Тобто ми зараз будемо садити, поливати не будемо, у вас уже потім воно.
Да, як тільки посадимо, я сразу підключу капельний полив.
Добре, давайте тоді садити.
Давайте.
Ну, я так розумію, почнемо ми садити з перця.
Так, почнемо перець.
Угу. Що нам потрібно? Ну, я бачу, що лопатку ви вже підготували.
Та лопатка і мінеральні добрива. Обов'язково потрібно кинути. Небагато, трішки. Тут добриво називається Кеміра шістнадцять, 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 плюс сірка. Тобто по шістнадцять азота, фосфора, калія це буде допомога при приживанні, при приживаємості для розвитку кореневої системи фосфор, калій, ну і азот для накопичення маси. Почнемо садити. Для цього особої премудрості не треба, береться лопатка звичайна, копаємо ямочку,
Я буду діставати, а ви, напевно, ямку копаєте. Угу.
ґрунт зволожений, трішки кидаємо мінерального добрива, лопаткою хорошо перемішуємо. Так, діставай розсадку, прилісники.
Так, і трошки посипалась в мене земля. Внизу обриваємо листочок. Для чого? Давайте розкажемо, для чого ми це робимо.
Він не нужен просто-напросто, та і все.
Так треба робити.
Там особо, да, премудрості немає, все одно він засохне і відпаде сам, а так буде ще тягнути.
Угу. Зрозуміло.
І ще один нюанс. Перець не любить, коли його заглибляють дуже. Садиться, ну, в самий, доставай ще один. Саме більше, докуди можна заглибити, по перші прилиснички. Але їх треба убрати, щоб вони не тягнули у нас соки. Так.
От у вас такі глибокі стаканчики, витягується тільки вершечок, це нічого страшного, чи воно мало обов'язково
Та бажа, бажано з усім.
з усім? Тобто.
Лопатка в нас тридцять три, плюс дополнительно тридцять п'ять сантиметрів перчинка від перчинки.
І так само кидаємо трішки мінеральних добрив. Ну, я руками, так краще. Гній у нас тут є. І садовимо. По перший прилисничок. От так. Да. Переходимо далі трошки. Мені ж треба пройти.
Угу. Давайте подивимося.
Так. Відстань. Міряємо. Тут тридцять п'ять сантиметрів.
Лунка така невеличка виходить.
Невеличка, да. Кидаємо щепотку мінерального добрива. Я роблю це обов'язково. Хто робить, хто не робить, але воно дуже-дуже благотворно сказується на рості рослинки. Поки коренева система укоріниться хорошо, а далі вона піде, тут поживних речовин хватить. Ось такий у нас. І вирівнюємо трошки ґрунт, щоб положити потім капельничку.
От такий нюанс я помітила. Бачите, що першу я дістала, вона трохи обламалася. Треба дуже обережно, коли висаджують з розсадника, щоб не, не, не обламалися корені. Треба просто отак от
Ну, бажано, звісно. Ну, обламається, то нічого.
підтягувати. Але вона все одно повинна вирости. А як довго буде приживатися розсада?
Ну, якщо закрита коренева система, то дуже-дуже швидко.
Угу. Тобто, а зараз у нас закрита коренева система, бо вона в стаканчиках вирощувалася.
Закрита. Да.
Зараз ми вже, вже разом намагаємося дістати, так, щоб це було акуратненько.
Так, опять міряємо. Копаємо. Навіть черв'ячки попадаються. Щепотку мінеральних.
Так, а черв'ячки це, напевно, не, не, не дуже добре для перця, правильно?
Перемішуємо. Ні, це дуже добре.
Так, і продовжуємо.
О, чудово.
А не треба корені знизу розривати?
Ні, не треба. Вони самі розійдуться, як їм захочеться.
Як швидко чекати урожай від цього перцю?
Це десь буде у нас у серпні місяці. Серпень-вересень.
А скільки тут збираєте?
Ой, я навіть ніколи її не важив. Ну, десь так. Ну, з двох кущиків точно відро.
Ого.
Перець здоровий дуже.
З двох кущиків відро.
Ну, це, це тільки побачити треба.
Давайте переходити до баклажанів.
Давайте тут. Баклажани трошки ми ширше садимо.
Угу. Угу.
Десь на відстані сорок п'ять п'ятдесят. Я так садю, і завжди в мене виходить. Справа в тому, що баклажани, вони більш сильно рослі. Опять же, кидаємо щепотку мінеральних.
Угу.
Це для того, щоб вони бистренько, бистренько Зняли з себе стрес і почали розвиватися.
А отак от поряд рости можуть баклажани і перець?
Да, звісно, можуть.
Немає
Да.
з цим ніяких проблем. Отут.
Абсолютно. Щас. Отак. Загортаємо, виравнюємо. Цей листочок можна прибрати. Переходимо трошки далі.
Коли чекати врожаю від баклажанів?
Так.
Так само, як перець, чи трошки в інший час?
Да, так само, як перець. Воно і приблизно. Ну, все залежить від догляду і від погоди.
Угу. А вро...
Якщо буде сонечко.
Як доглядаєте за баклажанами, за перцем? Чимось обробляєте?
Да, оце ми зараз садимо. Хвороби в будь-якому випадку будуть.
Угу.
Як би ти не хотів цього. Оце ми зараз висаджуємо їх. Мінеральне добрива кинули, органіки тут хватає. Після посадки, десь через дня три, я проводжу позакореневе підживлення, тобто мінеральними добривами по листку. Перше, що я роблю, це сульфат магнія і додаю туди карбамід, тобто мочевину. Мочевина способствує проникненню в листок магнію, магній знімає стрес. І рослинка себе прекрасно почуває. Потім, після цієї магнієво-азотної підкормки, десь через дві неділі я вносю бор кальцій. Грунти кислі, а бор способствує зав'язі більшій. Тобто будуть багато квіточок, звісно, буде багато і плодів.
Давайте садити останній баклажан і пропоную перейти після нього вже до нашої наступної рубрики. І ось вже можна класти, да?
От так. Да, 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 що можна ставити?
Ми знайшли рекомендації від блогерів в інтернеті, які також садять і перець, і баклажани, і розказують, як вони це роблять. І от цікава також ваша думка з цього приводу. Зараз зробимо невелику паузу і подивимося відео.
Можна.
Ну, а зараз ми вже готові з Володимиром Івановичем дивитися ваші рекомендації з інтернету з приводу того, як розсаджувати перець та баклажани. Давайте почнемо.
Сьогодні ми з мамою покажемо вам, як виростити такий перець з ось такої розсади. Погнали! Нам знадобляться маркер, ось такі стаканчики, земля і насіння. Мама заздалегідь намочила насіння в спонжиках, поклала в пакетик тепле місце на п'ять-шість днів. І як тільки насінинка проклюнулась, ми відразу висаджуємо її в стаканчик. Кожен стаканчик мама підписує, аби не заплутатись, тому що в неї дуже багато розсади. І так, насипаємо десь три ложечки землі. Ось такою штучкою мама втрамбовує цю землю. І ось таким спеціальним пристроєм з лінійкою робимо отвори по одному сантиметру. Кладемо по одній насінинці в кожну таку ямку і обережно присипаємо землею. І накриваємо наші стаканчики плівкою, аби утворився парниковий ефект. Ставимо нашу розсаду на вікно і десь через три-чотири дні отримаємо вже перші сходи. Розсада росте два місяці. Протягом цих місяців підсипаємо землю і десь в середині травня висаджуємо вже готову красиву розсаду на вулицю. Всім успіхів! Якщо маєте якісь питання, пишіть, допоможемо залюбки.
Не знаю, в кого хто скопірував.
Угу.
Точ, точ таке саме робить.
Ви так само робите, тобто метод дієвий.
Так, да, дієвий, дуже хороший метод. І теж на підвіконні, і теж така ж сама технологія проращування, вирощування з підсипаннями.
Можемо поставити цьому відео лайк.
Да, звісно, да, дуже хорошо.
Добре, давайте наступне.
Всім привіт! Сьогодні починаємо висівати в теплиці перець на розсаду. Перець попередньо замочений вчора, він ще дещо вогкий, але ми його засіваємо ось так одразу в землю, в рядочки. Так, в теплиці, але теплиця не опалюється. Сіємо густенько, потім закриваємо, поливаємо, накриваємо і чекаємо сходів.
Так, ну для нашої зони цей метод ніяк не підходить. Це вирощується розсада для здорових плантацій. І якщо теплиця не отаплюється, це десь на півдні. На півдні там сонце доволі багато, парниковий ефект працює, у нас цього не буде.
Угу. Для Черкас, Черкащини це не підходить.
Для Черкащини ні, не підходить, навіть і помишляти не треба. Тут тільки можна вирощувати, але і люди вирощують так приблизно, але в отаплюваних теплицях.
Треба, щоб було тепло. Давайте перейдемо. У нас є відео щодо баклажанів ще, третє.
Що потрібно врахувати, коли будете баклажани на розсаду засівати? Щоб сходів довго не чекати, насіння спочатку потрібно пророщувати. Вологі ватні диски закладаємо, в темному теплому місці залишаємо. Як тільки проклюнеться насінинка, до посадки приступаємо. Беремо два стаканчика по двісті грам і один повздовж розрізаємо.
Угу.
Розрізаний цілий вставляємо і на дно агроперліт один сантиметр засипаємо. Далі Вологоємний і повітропроникний субстрат вибираємо.
Потрібно засипати?
Два сантиметри доверху не докладаємо і поливаємо. Насінинку пророщу в стаканчик поміщаємо і сумішю вермикуліту з додаванням субстрату слоєм один сантиметр засипаємо і поливаємо. Плівкою накриваємо і сходів чекаємо.
Да, цей метод теж дієвий з перлітом. У нас, до речі, теж перліт був, якщо ви замітили, білі такі горошиночки маленькі.
Угу. Тобто працює, виросте все як добре.
Да.
двадцять п'ятого лютого посіяний цей перець. Я не знаю, що робити.
Це відео він в червні минулого року виставляв, тобто вже час пройшов.
Чому в мене перець в харчових оцих лотках чорних не росте? Зійшов вже непогано. Деякий сорт. От просто, ну дивіться, по сантиметру спеціально ж показую. Бо дехто казав, що та у вас гарний перець, він великий. Де ж він великий? п'ять сантиметрів немає. Дивіться.
Що скажете, яка, яка може бути причина?
Причина може бути, якщо світла і тепла хватає, то одне, не хватає живлення перчині. Тобто треба розмести любі мікродобрива, збалансовані бажано, по азоту, фосфору, калію і мікроелементах. Підлить і буде рости. Таке саме і в нас було, підлили і прекрасно себе став поводити перець.
Щодо того, як обробляти перець, у нас є відео, теж одна блогерка пропонує, давайте її подивимося.
Фух, ото то мені прилетіло в коментарях, де запитували, якими фунгіцидами ми обробляємо поле. Справа в тому, в TikTok я ще про це не розповідала, що нашу плантацію ми обробляємо тільки органічними інсектицидами і фунгіцидами. Тобто грибочками, бактеріями. Гляньте на наш перчик. Гарні, зелененькі, цвітуть, планують плодоносити скоро. Місцями є дирочки на листочках, це все через вітер. У нас сильний вітер був і пошкодив листочки, вони так собі позаживали. А так, то гарно.
Що скажете? Органічні добре.
Да, ми теж тільки органікою. У мене внуки, я не хочу їх травити. Ми приміняємо від бактеріальних захворювань, це казумін, прекрасний препарат, і фітоспорін. Одне єдине, що тільки найчастіше обробляти. І хвороб ніяких не буде.
А наскільки цей метод дієвий?
На сто відсотків.
На сто відсотків. Тобто хімії навіть і не потрібно.
Да, да. Ні, ні.
А чому ж тоді так часто хімію використовують?
Тут, ну, хімію використовують ті, хто на ринку продає продукцію свою. Я для внуків вирощую, мені не треба, щоб внуки хворіли. Дієвий спосіб, так що можна підібрати любі препарати.
Добре, ось ще одна рекомендація.
Квітка, яка знаходиться на верхівці перцю у розгалудженні його гілочок, називається коронною. Ми її видаляємо.
І так треба зробити усьому оцьому перчикові.
Треба робити так? Треба видаляти цю квітку?
Да, да, потрібно.
Для чого це потрібно?
<clears throat> Ну, перша квітка, корона, вона сама головна вважається, і там сама-сама буде більша перчина. Ага. Вона потягне на себе всі-всі соки. І остальні перчики будуть, я не скажу, що дрібними, але що менше буде їх, а що вони будуть мілкіші і не такі смачні. А коли прибираєш її, тоді рівномірні, красиві, здорові плоди. От від одного плода скільки може залежати. Я скільки вже так роблю, то це дуже-дуже дієвий спосіб. Правильно робить.
Супер. Ставимо лайк цьому відео.
Да, да.
І ось останнє. Ми багато говорили про те, як вирощувати перець і баклажани. Ну, а я знайшла рекомендацію, як їх можна гарно і вдало поєднати в одній страві. Давайте подивимось відео.
Let's get together. Let's get together now.
Гарна рекомендація щодо того, як приготувати. Думаю, можемо точно поставити лайк.
Да, тільки способи різні приготування є. Моя дружина фарш із рисом додає теж в перець. Дуже-дуже смачний.
Вас в основному дружина е, готує.
Да, дружина готує, я якось до кухні не дуже налаштований. Діє хороший спосіб приготування.
Володимир Іванович, вам дякую за цікаву розмову, за те, що ви показали, як правильно садити і перець, і баклажани, розказали, як за ними доглядати, а також прокоментували всі рекомендації з інтернету. Я вам хочу побажати гарного врожаю цього і наступні роки.
Дякую.
Ну а вам я бажаю так само весело та гарно проводити час на дачі, як ми сьогодні. Всього найкращого та до зустрічі!